Державне агентство земельних ресурсів України започаткувало програму щодо реалізації, реалізації конституційних прав військовослужбовців на безоплатне отримання земельних ділянок із земель запасу державної і комунальної власності в межах норм, передбачених законодавством для будівництва і обслуговування житлового будинку і господарських будівель, ведення садівництва та індивідуального дачного будівництва. Землевпорядна служба Закарпаття, підтримуючи громадян, які захищають незалежність і територіальну цілісність України, оперативно розпочала організаційні заходи щодо виділення землі військовослужбовцям. Зокрема, на сьогодні головним управлінням та його територіальними органами Держземагентства Закарпатської області підібрано із земель державної та комунальної власності у межах та за межами населених пунктів земельних ділянок на загальну площу триста вісім і п'ять десятих гектара у двадцяти п'яти населених пунктах. Із них у межах населених пунктів п'ять масивів площею дев'ятнадцять і чотири десятих га, за межами населених пунктів двадцять масивів площею двісті вісімдесят вісім і сім десятих гектарів. Ці землі будуть надані для ведення особисто селянського господарства, для будівництва житлових будинків, садівництва. Земельні ділянки надаватимуться працівникам Збройних сил України, Державної прикордонної служби, Міністерства внутрішніх справ України, Служби безпеки України, Нацгвардії і е, спецзв'язку. На сьогодні в Держземагентстві України представлений розроблений земельним відомством план-графік дій, відповідно до, до якого Головне управління Держземагентства в Закарпатській області розробило покрокову процедуру надання земельних ділянок для військовослужбовцям та оформлення права власності на їх, яка розміщена на сайті Головного управління Держземагентства. Також ця вся інформація розміщена на сайтах райдержадміністрацій. Відповідно, з усіма сільськими головами в районі, в районах разом із районними державними адміністраціями проведені наради. І також буде ця вся інформація по мірі можливості опублікована у засобах масової інформації кожного району. Довідково можу сказати, що підтримуючи зусилля уряду щодо забезпечення українського війська, колектив землевпорядної служби Закарпатської області спочатку ми перерахували десять тисяч гривень на підтримку обороноздатності нашої армії, а після того головним управлінням земельних ресурсів разом із колективом було прийнято рішення про відрахування середньої однодневної середньої середньодневної зарплати на рахунок Теж армії, але в зв'язку з тим, що колектив казав, що гроші не треба, ми скуп- зібрали кошти на двадцять сім з половиною тисяч гривень, за які купили відповідно сімдесят тисяч шпаль- спальних мішків для батальйону територіальної оборони Закарпатської області. Е, Довідково можу сказати, що ще на сьогоднішній день ми тісно е, працюємо із сім'ями загиблих під час антитерористичної операції.